Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, долучається. Вітаємо.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Пане Олександре, наскільки він добрий для жителів регіону, як зустріли неділю і, в принципі, якщо аналізувати події тижня, які намічаються тенденції?
Ну от ранок ми зустріли в більш-менш тихому місці. Були вибухи, але такі, не такі, як попередню добу. Були, якщо казати, і по населеним пунктам менше населених пунктів було обстріляно. Але така тенденція, мабуть, завжди тут на Херсонщині, чи окупанти просто пиячать на лівому березі, а в неділю вони дуже важко починати їм, і тому вже з понеділка вони знову починають активізуватися і посилюються обстріли. Тому така ситуація, але попри це, вчора п'ять людей постраждало, вже сказали, один загинув. Загинувший чоловік це в Тягинці внаслідок скиду керованої авіабомби на будинок загинув чоловік. Та була поранена жінка, жін-, з жінкою все добре, їй надана допомога. Чоловік, на жаль, загинув, світла пам'ять та співчуття рідним. Також ви вже розказали Музиківки про цей інцидент з міною, де постраждав хлопчик Іван, а з ним також все добре. Окрім цього, ще під обстрілом було Садове, там е, постраждав чоловік сорок другого року народження, отримав поранення внаслідок артобстрілу, його шпиталізовано. І ще одна жінка в селі Михайлівка також попала під обстріл, також сорок другого року народження, її також шпиталізували. Така оперативна ситуація.
Ви, пане Олександре, сказали, що росіяни пиячать. Ну, порядні люди, напевно, не не будуть поточнювати стосовно російського пияцтва, але все ж таки я хочу спитати, можливо, у вас є більше інформації стосовно того, що вони там роблять, де вони беруть алкоголь. Це тенденція зростаюча серед російських військових?
Вона постійна, якраз от може навіть ще один інцидент був у Генічеську на ці празднування Дня перемоги їхнього. І там збили Знову таки окупанти е, напилися, літали по місту. Звичайно, люди сиділи вдома, вони вночі літали на машинах, ну, їздили швидко і збили декілька опор, і майже пів е, е, міста без світла і інтернету, бо ці опори попадали, порвались е, дроти. І е, зараз люди чекають, поки хтось приїде поновлювати це, але також нікого немає. І таких інцидентів багато, де вони його беруть, звичайно, в, це основний продукт, коли окупанти приїхали в магазинах продуктових, які вони постійно вибирають майже повністю, викупляють все. Тому з цим проблем там немає, щоб вони напивалися.
Угу.
При фронтових регіонах місцева влада закликала людей не ходити в поминальну неділю саме на кладовище, обрати для цього інший день. Скажіть, чи дослухалися вас місцеві?
Ну, тут питання не в тому, що в інший день, тут в тому, що там заміновано може бути і знову-таки буде горе. Тому в більшості тут о, ми закликали зовсім не поки що не, не відвідувати, бо це небезпечно для життя не тільки і за обстрілів, а й перш за все і за залишеними, можливо, росіянами там вибухівки. Ну, а люди, перш за все, неділя завтра, будемо спостерігати за ситуацією. До цього нема, не було випадків, слава Богу, підриву на кладовищах. І е, будемо надіятися, що люди все ж таки дослухають.
І останнє запитання, дуже коротко скажіть, яка ситуація з електропостачанням зараз і на тій території, яку контролює наш уряд, і там, де не контролює? Буквально двадцять секунд.
сто вісімдесят вісім населених пунктів підключено, все ж так, як і було, сорок без світла. З газом тільки проблема це в Станіславській громаді, де вчора було влучання, чотири населених пункти без газу, і будемо надіятися, що найближчим часом комунальники поновлять.
Дякуємо вам. Спасибі, пане Олександре, за те, що долучилися. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.